З чого починати аудит інформаційної безпеки?
Дякую, Олександре, за запитання. Першочерговим етапом аудиту є розуміння цілей для організації, тобто для АЗС, що вони хочуть саме почати. Вони хочуть відповідати регуляторним нормам, чи вони хочуть рухатися в сторону міжнародних кращих практик. І коли вже сформувалося це розуміння, визначається обсяг самого аудиту, тобто обирається компанія, яка буде проводити аудит, і в залежності від їхніх цілей. То чи працює ця компанія з цими стандартами, чи з регуляторними нормами, чи ні. Після того, як визначено обсяг аудиту, тобто чи це буде все підприємство, чи тільки критичні якісь галузі функції, здійснюється проведення аудиту. Після того, як отримано документацію, здійснюється її аналіз, і після цього проводиться інтерв'ю з ключовими особами, які відповідають за інформаційну та кібербезпеку. Також здійснюється перегляд налаштувань засобів захисту, як вони взаємодіють, як циркулює критична інформація і взагалі чутлива інформація, яка визначена на організації. Після цього формується аудиторський звіт з спостереженнями, з висновками, що відповідає вимогам регуляторним або міжнародним стандартам, або не відповідає. І результатом проведеного аудиту з інформаційної безпеки є звіт, який вказує на недоліки. Після сформованого результуючого звіту з аудиту інформаційної безпеки додатковою умовою може бути надання рекомендацій та формування дорожньої карти щодо розвитку інформаційної безпеки, тобто недолік і як його покращити. І за рахунок цього АЗС має вже такий план, який дозволяє впроваджувати як технічні, так і організаційні аспекти інформаційної безпеки.